У Горішніх Плавнях молодь доводила, що знання та кмітливість можуть бути справжньою розвагою. У культурному центрі міста дванадцятого серпня відбулася бліц-гра, де учасники не лише змагалися у ерудиції, а й активно знайомилися та обмінювалися ідеями.
дванадцятого серпня культурний центр Горішніх Плавнів перетворився на справжню арену інтелекту та веселощів. Із нагоди Міжнародного дня молоді тут відбувся захід, що одразу захопив і розворушив присутніх – бліц-гра від команди «Брейнторія». Її задум полягав у допомозі молоді познайомитися між собою в невимушеній атмосфері. сорок гравців утворили шість команд. Під час кожного нового раунду учасники змінювали опонентів гри. П'ять турів пролетіли непомітно. Питання ускладнювалися, емоції переповнювали, а бали зростали в рейтинговій таблиці.
Я дізналася про саме квіз через інстаграм молодіжного парламенту. Я ходила в минулому році та в цьому вирішила теж піти.
Я вперше беру участь у схожих заходах, і мені дуже всі сподобалися всі раунди, особливо раунд, де були потрібні були знання з української літератури. Як кажуть, не зря я її, її не прогулювала у школі. Дякую молодіжному парламенту, що він організовує такі заходи для молоді в нашому місті.
У напруженій боротьбі за звання найрозумнішого і найкмітливішого третє місце розділили п'ятеро учасників. Друге місце дісталося трьом. Переможцями визнано Діану Костенко і Єлизавету Горулько. За найактивніші і найкреативніші Instagram Stories учасники також отримували від організаторів пам'ятні подарунки. Як зазначила Тетяна Качанова, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради, головною метою заходів є не лише прокачати знання, а й дати поштовх для розвитку і сміливих ідей, щоб учасники мали змогу втілювати їх у реальність і змінювати світ навколо себе.
Всі сьогоднішні заходи проходять в рамках міської програми розвитку молодіжної та сімейної політики при підтримці міського голови, який завжди готовий і підтримує ідеї молоді, ініціативи молоді. І ми йому дуже вдячні за те, що ми завжди маємо таку підтримку. Я бажаю молоді бути активними, щоб у них в серці горів вогонь креативності, а в думках були сміливі думки і ідеї, які обов'язково вони втілили в своє життя і не боялися діяти, йти до своєї мети.